Перше відео обстрілів виклали в соцмережу місцеві мешканці. Їх тривалість склала близько 5 хвилин. При цьому епіцентрів було два. Разом із житловими кварталами бойовики обстріляли територію місцевого аеропорту, де базується штаб АТО. Згодом про трагічні події у Верховній Раді повідомив президент. За словами Петра Порошенка, терористи стріляли з реактивних систем «Торнадо».
Удар був нанесений по штабу, але другий ж залп попав по жилим кварталам Краматорська, який нібито зараз знаходиться в тилу. На сьогоднішній день є повідомлення про поранених військовослужбовців, є повідомлення про значну кількість поранених серед цивільного населення.
Те, що стріляв незвичайний град, підтверджують ці фото. Снаряди реактивної системи «Торнадо» за розміром перевищують зріст людини, а сама система виробляється і стоїть на озброєнні Російської Федерації.
За попередніми висновками експертів, злочинці використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Вогонь бойовиками вівся з району населеного пункту Горлівка. Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору та околицях міста Краматорська. Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України.
Обстрел, по-видимому, был спланирован на штаб АТО, но снаряды долетели и на территорию города Краматорска. На сегодняшний день у нас есть 7 человек убитых, 21 раненых. Из числа убитых один военный и 10 раненых военных. Сейчас группы МЧС работают, они выставили оцепление и оказывают помощь людям, которые пострадали, находятся сегодня в жилых домах.